Привіт, наша люба Україно! Сьогодні святковий і водночас страшний день. 31-ша річниця здобуття незалежності і півроку повномасштабної війни.
З неймовірною тугою за батьківщиною та вірою в нашу перемогу хочемо розказати про важливі для нас місця на твоїй землі, Україно, з якими ми поєднані непомітними нитями навіть тут, в Антарктиді.
Мій міцний Києве, дякую, що не здався під лютим натиском ворога і показав усім силу української столиці. Дякую, що завжди чекаєш мене з Антарктиди і зустрічаєш теплом і квітучими каштанами. Після повернення маю особливий ритуал – переводити годинник на київський час. Знаю, що і цього разу крутитиму годинник одразу після приземлення в Борисполі.
Маріуполь, нас з тобою зв'язує 2 роки. Дякую тобі за те, що став символом сталевої витримки, військової майстерності та відчайдушного супротиву. Став символом нескорених. Знаю, що після перемоги разом з тисячами твоїх захисників прийду на твою набережну, щоб згадати та побачити найкращі українські світанки. Рідні Писанкова Коломия та Івано-Франківськ. Дякую вам за те, що з самого початку повномасштабного вторгнення стали надійним тилом для всієї України.
Мій нескорений Харків. Я дуже вдячний тобі, що все своє життя я нерозривно зв'язаний з тобою. І куди б мене не закидала доля, я завжди повертаюся до тебе. Обов'язково відбудуємо тебе. І на нашій найбільшій в Україні площі, на Майдані Свободи, відсвяткуємо нашу перемогу.
Рідне Закарпаття, дякую за найкраще дитинство та найрідніших. Пишаюсь тим, що мій рідний край став другою домівкою для тих, хто був змушений покинути свої домівки через війну. Надіюся, що по закінченню війни до тебе повертатимуться знову і знову, але тільки для того, щоб відпочити та насолодитись твоєю природою.
8 років тому мені довелося поїхати з мого рідного Луганська, адже за допомогу нашим захисникам я був внесений окупантом у розстрільні списки. Саме там я народився та виріс та знайшов головні справи свого життя – біологію, фотографію та волонтерство. Луганську, дякую тобі за все і дякую, що чекаєш. Ми скоро повернемося з перемогою.
Місто Лева, дякую, що ти головне місце мого життя і моєї сили. Горда тим, що нині приймаєш у свої затишні обійми всіх, хто тікає від страшної війни і хто з побоюванням, але повертається додому.
Впевнена, що зовсім скоро, як і раніше, до тебе приїжджатимуть, щоб випити найсмачнішої кави та поблукати старовинними вуличками.
Яскраві, теплі, трішки підсолені морем миті щасливого дитинства мені дарував наш Крим. Повний мандрів, пригод, дитячих мрій, от яким його пам'ятає серце. Дякую тобі, Україно, що не здаєшся і борешся за кожну піщинку своєї землі. Я вірю, зовсім скоро наш Крим повернеться додому, а ми повернемось під його лагідне сонце святкувати нашу перемогу.
Багатостраждальна зона відчуження, яка за роки роботи стала мені дуже близькою. За останні десятиліття твоя земля зазнала таких страждань, що вистачить на віки. Дякую, що витримала ще й цю ворожу навалу. Хочу, щоб більше нічого не спричиняло тобі зла, а твоя природа відновлювалася і набирала сил.
Моя невтомна Вінниччино, дякую, що твоєї широкої душі вистачає на все. Приймати та допомагати всім, хто втікає від цієї жахливої війни, постійно збирати та відправляти на фронт тонни допомоги. Особливо твої смачнющі страви, які створюють для наших захисників домашній настрій. Дякую також, що й колись мене навчила готувати всю ту смакоту, навіть тут, в Антарктиді. Я бажаю тобі багатих врожаїв під мирним небом.
Попасна, Сєвєродонецьк, Рубіжне. 8 років ви були прифронтовими містами і героїчно прийняли підступний повномасштабний наступ Росії. Дякую, що тримали оборону до останнього, люто боролися за право бути вільними. Ми неодмінно відновимо вас в Україні, де не лишиться жодного окупанта. І моя особиста подяка, що свого часу навчили цінувати життя і вдихати наповну кожну його мить, якою б вона не була.
Привіт, Херсону! Дякую тобі, що саме ти першим відкрив мені таємниці кухарської справи, дав натхнення, навички та знання, щоб підніматися звивистими сходами до кулінарної професії. Дякую тобі, що під час окупації зухвало показував ворогу, що Херсон – це є Україна. Так було, є і буде. А після перемоги я обов'язково приїду на кавуни.
Місто Тернопіль, де живуть файні люди. Дякую тобі, що колись зарядив мене енергією підкорювати нові дивовижні світи, а зараз своєю енергією кипиш в допомозі на фронті і волонтерстві. Впевнений, що після перемоги я обов'язково поїду на фестиваль «Файне місто», де просто неба буду співати наші найкращі українські пісні.
Наприкінці січня в Одесі я піднявся на борт науково-дослідного судна «Ноосфера», щоб вирушити в першу для нас обох експедицію з України до Антарктиди. 23 лютого Ноосфера перетнула екватор, а вже наступного дня ми отримали страшну звістку.
Почалася повномасштабна війна. Одесо, дякую тобі, що тримаєш удари ворожих ракет і економічний фронт. Мрію, щоб Чорне море було без рашистських ракет, а Одеський порт зустрічав нас не тільки з поверненням, а й з перемогою.
З Днем Незалежності! Слава Україні!
Героям слава!